Ехе-хе, з вами Макс, і ми сьогодні будемо проходити серію Slither точка io. Так, йдемо подивимося, який нам скін. Ні. Отаке от візьмемо. Давайте. Я вже трохи поіграв. Вам може здатися, що в мене нічого не лагає, але в мене жорстко лагає. Не знаю чому, але я поставив якість на low, що давай, по ідеї, не лагати. Коли я запустив камеру, то зразу лагає. Блін, я не можу навіть газувати. Там якийсь здохнув великий. Блін. Стільки ми пропустили, я ж бачу, як там було багато. Так, до речі, подивимося на нове обновлення на F, нажимати кнопку. О, бачите? Я навіть не керую. Ні, щось не робить. На F нажимаю. Так, я дивився, що обновлення на F має бути, по ідеї, він має сам. Типа пауза. Enter, Enter, Shift, Control, Space. Ні. Так, давайте. Все одно хтось з них має здохнути. Це закон тої гри. Що дорослі довго не живуть. Тепер йдемо від нього трохи подальше. Щось попастися в його пастку ніхто не хоче. О, як жорстко лагає. Де дарма пришвидшився. Так будемо помаленьку масу назбирати. Якщо ми сьогодні назберемо п'ять тисяч, я закрию ту серію. І це буде наш новий рекорд. Ви як пам'ятаєте, ми вчора назбирали три тисячі, там майже три тисячі. Опа! А, як! Блін, як лагає, я думав, що я швидше буду за нього.
Просто саме найлегше набрати масу — це піти в центр. Йдемо в центр. До речі, це моя нова тактика, я хотів про неї сказати в наступній серії, але зараз розказав вже. Нова тактика в тому полягає, що ми весь час йшли в центр, так як там в центрі саме найбільше тих великих. А чим більше великих, значить тим більше хавчика. Та блін. І до центру ще далі стало. Я думав, на, на центр, я спеціально вмираю, щоб на центр попасти. Значить, тут можна запав... заспавнитись на самому центрі. Так що давайте. Опа, оп, та блін! Ну тут я не хотів, щоб його вбивати. Тут я хотів собі масу забрати його. Жадність. Треба легше так помаленьку назбирувати масу. Для чого він міг би повернути мене забити? Там було по міліметрах, щоб мене забити. Ми вже в центрі майже. Блін, які ж вони жадіни. Та як? Що так мене лагає, я не можу просто. Та як? Я ж його забити мусив? Він ж прям в мене врізався. Та блін, та я не можу так. Я, напевно, все-таки буду на російській мові знімати. Або на українській, я все-таки ж патріот. Ніколи в житті я не буду на українській мові не знімати. Тут навіть, та блін, я думав, ай, на кольцо взяв. Та й шансу не було тут зразу здатися. Так, а ну-ка, ще раз поглючимо, попробуємо графіку. Все, мені... Та блін, давай.
Та блін. Я не розумію, чому мене так глючить все одно хайк. По ідеї мало би менше лагати. Так. Ні, не менше лагає, все одно там краще було. Так що давайте до центру. От зараз назбираємо ті серії п'ять тисяч, я ще одну кину. Тепер тільки по Агаріо. Я там зареєструвався, трохи поіграв, зрозумів, чому толк тої гри. Лиши мені, лиши мені. Фух, фух. Фух, фух, фух. Ого, то що так глючить, чесно. Де якісь жирні є. Збирав трохи маси, щоб піджрати, якщо що. Давай, здихай, здихай, здихай. Тебе навіть шансу нема. Ти здохнеш, я тобі це обіцяю. Ти здохнеш, ти здохнеш. Давай, здихай, ти швидше, давай, давай, здихай. Ти і здихай. Давай. Так. <coughs> Давайте підемо за ним. Ого. Так. Я собі візьму всю одну частину з цього я собі візьму. Так. Як не хочеш ти. Так чим менше будеш ти їсти. Блін, я скрутився так. Треба валити звідти. А, жрати не хочу, не хочу, щоб мене взяли, блін. Кольцо. Так, дві тисячі шістсот, сімсот. Так, він когось крутить все одно. Не-не-не, він хоче мене закрутити, так поняв. Навіть, навіть не думаю, блін.
Та, блін, я тут навіть шансу не мав. Блін, треба було. <coughs> Треба було ще швидше повертати. А, нічого. То всього лише гра. Три тисячі для нас тут зараз є легко, так що давайте далі бавимося. Три тисячі легко вже набираємо. А п'ять тисяч важко. Блін, та я так стільки забув, блін. Та я б стільки не забув, блін. Що можна сказати мені? Ні, ти жадниця. Підіжру трохи. Опа. Та блін, та як я здохну? Я ж в нього був так далеко. Я ту ігру не розумію, тут якось нечесно. Я до нього навіть не торкнувся, я мав забитись, так? Ах, ви ж та ігра. Що так лагає, блін. В центр йдемо і що. П'ять тисяч і прощаємо ту ігру. Так, до речі, наша серія ще не виходила по Агарі, так що то буде тільки початок. Початок, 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 початок. Опа. Моє. Ха-ха-ха. Ну, що можна трохи що. Яке воно смачне. До речі, ми вже в центр приїхали. Ну нічого. Ого, який груб. Ого! Які ж вони грубі. Грубі, грубі, грубі. Ти, ти, ти самого найбільшого бачив. Та блін, я чесно бачив самого найбільшого. Ні, ні, ні. Саме я здохну, хіба що, якщо він зробить помилку якусь. Та, та як? Голова в голову ж було. Та блін, мене вже то трохи нервує. То ж не чесно, там ж була голова в голову, я йому по ідеї мав забити. Так, добре, давайте далі бавимося. То всього лиш якісь тут там нерви.
Так що давайте. Опа, хопа, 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 хопа. Так. Чекандала, чекандала. Так. Давайте на низ. Опа, нема тут. Так. Та блін. Що так в мене лагає? Давайте назад покладемо на лов. А, лов то не лагає. То якість така. Ось яке їсти є. Опа, ла. Та це як так я зробив. Та блін, то ігра точно. От зараз ще один такий слив через то, що. Ну тут я винен. Тут я винен. Через ту ігру, якщо слив, то все. Навіть нічого мені не буде, ніякого покарання. І знов. Я не заснув, ну воно не заснулося. Так, добре, добре. Нібито моя помилка, добре. Якщо вріжуся так, що неможливо було врізатися. Значить, це магія вуду. Так. Так, давайте ми собі за ним поїдемо. Я хочу, щоб він помер. Нарешті, що помер. Опа, як це так? А інколи що таке мені таке. Так, давайте за тим синім, він все одно колись здохне. Так. Тан-тан-тан-тарарара. Опа, я ж казав, що він колись все одно здохне.
Усього лиш три тисячі. Цього буде замало. То йому голову ламав, то якраз йому зараз нормально. Не, я в нього навіть не... А то він в мене зламався. То ще досі хавка є тут від нього. Чотири тисячі! Ще чуть-чуть. Чотири двісті. Давайте не гнати і валимо з центра, вже кажу. Не дуже швидко, но й не дуже помалу. Треба трохи під, підганятися, то бо не хочеться, блін, п'ять тисяч масок малий. Так, все-таки нормально так під, піджер. Ого, такий великий від нього здерся. Навіть не п'ять тисяч! Давайте, може, шість наберемо? Давайте, тут не буде проблеми, думаю, для нас. Давайте пробуємо шість. Поки шість не набираємо. Так, що давайте, не направо. Не-не-не-не, фу-фу-фу, шість тисяч треба набрати. Він дуже хоче на бік іти. Ну, ес ер на сорок шість тисяч, я не розумію, як так можна набрати. Ну я як бачу, як там було мільйони. Мільйони. Це саме найкраще, що може шептатися. Для моїх. Сім тисяч! Ще й на записі. Так, так. Все можливо, ми можемо ще й побити наш рекорд. дев'ять тисяч, тобто. Думаєте, мене забити? Ти навіть не думайте. Ти думаєш, так легко заплести ще більшого в тебе, за тебе дві тисячі раз? вісім тисяч чотириста. Так, все-таки можливо нашу.
Навіть ніхто не думайте мене вбивати, блін. Ви щось собі ще не думали мені робити. Та навіть не думайте. Вісім тисяч п'ятсот. Це багата сума, як для нас. От хоч би зараз не зустрівся хтось більший за нас. О, мене вже вплести хочуть. Yes. Ого, <gasps> то блін, як мені везе. То що вони всі в мене в лоб. Хтось мене хоче вбити. дев'ять тисяч двісті, все, ми побили наш рекорд. Давайте ще більше його зробити. Так, щоб потім було нам важче його побити. Щоб я мучився, ще більше відео викладав. Щоб було більше просмотрів для моїх. Так, давайте хоч би десять тисяч наберемо. Все. Головне зараз не затупити. Отак от. Блін, дев'ять з половиною. Ми побили свій рекорд. Так що давайте, ми Соні молодці. Так що пока-пока.